Володя, не буває нічого неможливого. Подивіться уважно на ось ці тренажери. І закарбуйте собі на носі, що це повний шлак. Володя, поясни людям, чому ці тренажери повний шлак.
Вони жовті.
Вони жовті.
Це тільки мені сцяками смердить.
Вова. Це буде вихід?
Who care what the other people say? You got problems like
Хорош.
Знаешь что? Теперь это намного, блядь, сложнее. Теперь это повторение становится намного сложнее.
Порвеш? Виключай. Чикс.
Straight up, elephant shit. Homeboy, get your weight up.
Спина вигнута назовні для максимальної прокачки грудного м'язу. Цей хлопчина робить брусі не на тріцепс, а на сісіпс. Забився, забився чутка. 25. Робимо 25.
Я думав, до 30 дойду, ну що то на 23-му думав дойду, на 25-му поняв, що ні.
Єбать, я ледве закрив. 25-ку. Це новий рекорд? Да. 10-та вечора, два дзигара скурено і поставлено рекорд. Якщо ти в 10 вечора не ставиш рекорд, ти йобаний норміс. Ти сидиш після своєї роботи і ниєш, що на вулиці дощ. <laughs> Людина після роботи ставить рекорд. Задумайся, сука. Що, тепер турнічок? 10 раз. Ну, ти можеш більше.
Don't you dare start a beef unless you talking about boxing. I'ma put you in the dirt and you can pick out your coffin. Formaldehyde in my blunts and I ain't even coughing. Put your team on the bench, now y'all sitting just gossip. My whole team
Фу, перевиповнив. 12. Тут і так видно, єба.
А це да, ось прикольно видно.